Здається, в Полтаві Полтава ніби зависла на одних і тих ж самих моментах. Полтавці завжди обирають Мамая. У мене тут питання, чому, попри те, що місцеві медіа, місцеві громадські активісти говорять про те, що Мамай там ледве не проросійська підстилка, що Мамай там такий рішало, люди за нього голосують. Чому він стає взагалі мером Полтави?
Ну, тут треба зробити деякі акценти правильні, тому що так, Олександр Мамай три рази обирався мером, але динаміка абсолютно негативна. Тобто, якщо першого разу він обирався мером з рейтингом 60%, то останнього разу він обирався з рейтингом в 20%. Потім ще інший момент, усували досить термін такий абстрактний в даному випадку. Тому що першого разу просто звільнили, так би мовити, депутати, то іншого разу йому вручили протокол по корупції. Він визнав цю корупцію. Тобто він влаштував своїх прибиральниць, які в нього вдома прибирають, в комунальну установу, майже 500 000 гривень їм заплатив, визнав цю, і тому по протоколу його якби звільнили.
Але ж це найменше, за що до нього можна було домахатись.
Це вже інше питання. Це вже інше питання.
<laughs> Найменше.
Я маю на увазі, що причини усунення його від посади різні були. Тобто то був консенсус там депутатів, в даному випадку він став офіційним корупціонером. Я ж кажу, і динаміка негативна. Чому його обирають? Висновок простий, тому що в нього є частина свого електорату, раз. І два, він найбагатший кандидат, який був за ці 15 років.